В закладі нас проходить зараз тиждень образотворчого мистецтва, музичного мистецтва і мистецтва. Це виставка малюнків, це виставка картин. Ви можете подивитися, зробити селфі із Шевченком. Також фотозона зроблена тиждень мистецтва. Хоча такий важкий час для країни, але наші дітки в цьому не винні, і вони повинні повноцінно жити, і ми намагаємося їхнє життя зробити цікавим і повним. Нас люблять мистецтво як дівчатка, так і хлопчики. Є дуже талановиті діти, як ви побачили. Є трішки слабші дітки в образотворчому мистецтві, але вони відшліфовуються, стараються, прагнуть свої роботи зробити кращими. І повірте, ті дітки, які стараються, із роками їхні роботи відшліфовуються і теж набирають такого рівня досить непогано. Подобається. Вони завжди питають, чи буде ця виставка. І ми її кожен раз ставимо в план, і вони кожного разу приносять нові, нові роботи, цікаві роботи.
Але ви казали, ви повісите мій малюнок на. Я кажу, звичайно.